Життя та чудеса святого Парфенія, єпископа Лампсакійського. Пам'ять сьомого лютого. Дивовижний єпископ Парфеній був сином Христофора, який служив дияконом в одній з церков Мілетополя в Мизії. Сам Парфеній не отримав світської освіти. Проте, він з великою старанністю слухав Святе Письмо, за що вже ранньому віці удостоївся відвідин божественної благодаті. У ті роки він ще не явив світові свої чесноти, щосили намагаючись бути непомітним. Парфеній почав творити чудеса, коли йому виповнилося вісімнадцять років. Зверніть увагу, наскільки очевидно його людинолюбство. Неподалік від його будинку розташовувалася гавань, куди він ходив рибалити. Однак спійману рибу він не їв і не віддавав її знатним людям. Навпаки, він продавав її, і всі виручені з продажу гроші роздавав бідним. Таким чином, завдяки цій допомозі, він удостоївся вінця святого людинолюбства. Красота його життя і безліч скоєних чудес зробили його відомим, все говорили про нього. Одного лише згадки його імені було досить для того, щоб демони витікали. Філіп, єпископ Мелітополя, чоловік благий і любитель чесноти, послав за ним і після довгих умовлянь ледь переконує його висвятитися в пресвітери та бути проповідником в його єпархії. Згодом на Парфенія рясно виливається божественна благодать, оскільки за своє добродійне життя він мав велику відвагу перед Богом. Відбулося багато дивовижного, і той, хто бачить все, що здійснюється в таємниці, не залишив чудеса невпізнаними і з їх допомогою зробив Парфенія всім відомим. Таким чином, здійснилися дві важливі мети, згідно з обітницею, прославляється святий, а безліч стражденних через нього отримують зцілення. Ми розповімо про його чудеса звичайними словами, представивши їх такими, якими вони є, і не порівнюючи їх з іншими. Ми робимо це, з одного боку, щоб не подовжувати нашу розповідь, а з іншого, спробуємо показати цінність цих чудес, не відводячи її в область сили слова, але оповідаючи про природу речей. Одного разу, йдучи по дорозі, Парфеній зустрів одного чоловіка, якого бик ударив рогом в око. Нещасний тримав в руках своє око і, ридаючи, волав до співчуваючих про милість. Парфеній подивився на нього з співчуттям. Потім він узяв його око в праву руку та з великою обережністю і турботою поставив його на колишнє місце. Не потрібні були ні ліки, ні час, щоб людина зцілився. Лише про закінченні трьох днів святий змочив око звичайною водою, якщо, звичайно, можна назвати звичайною воду, з'єднану з божественною благодаттю. І, врешті-решт, хворий повністю одужав. Якась жінка впала в страшну недугу – рак. Її страждання обтяжував той факт, що пухлини утворилися на інтимних частинах тіла, так що, незважаючи на сильний біль, жінка соромилася звернутися до лікарів за лікуванням. Але благодать, якої відкрито найпотаємніше і яка дається нам незримо, через святого Парфенія зцілила хворобу. Ледве святий осінив хрестом лоб жінки, пухлина тут же впала на землю, і жінка радісними устами прославила Христа.
Одного разу, коли святий відправився відвідати хворого, величезна собака на дорозі зірвалася з ланцюга і накинулася на нього. Вона встала на диби і загрозливо відкрила смертоносну пащу, рухома скоріше не природною силою, але дияволом. Якби щось подібне сталося з іншою людиною, вона неминуче злякалася би і почала шукати палицю або інше знаряддя, щоб оборонятися та волати про допомогу. Але Парфеній не зробив нічого з цього, а лише подув у відкриту пащу тварини і, як зазвичай, осінив її хресним знаменням. В ту ж мить страшний звір замертво впав на землю. Розповіді про ці події, так само як і багато іншого, дійшли до Ахілія, митрополита Кізічеського, який вважав їх гідними подиву. Він вирішив, що людину, яка удостоївся творити такі дива, не можна залишити без священицького сану. Митрополиту здалося ганебним, що може з'ясуватися, ніби він нехтує такою благою людиною, бо а не удостоює її належної честі і поводиться байдуже по відношенню до чесноти. З цієї причини він закликав до себе Парфенія і, як розповідають, перевернув кожен камінь, щоб знайти його. Так Парфеній зійшов на єпископську кафедру міста Лампсака, надаючи, проте, велику честь цьому місту, ніж самому собі. Нижче ми постараємося підтвердити правоту цих слів. Парфеній знайшов місто в стані важкої духовної хвороби, в незнанні істинного Бога та поклонінні ідолам. Це вкрай обурило і засмутило його. Але полум'яна ревність горіла в його серці. Однак, незважаючи на всю безнадійність ситуації, Парфеній не нехтував своїм обов'язком, виконанням апостольських приписів, проповідуючи, благаючи, докоряючи, роблячи все можливе, щоб зняти полуду з очей місцевих жителів та підготувати їх до того, щоб вони ясним поглядом побачити велике світло благочестя. І як вода точить камінь, так і Парфеній наполегливо стукав у байдужі людські серця. У деяких випадках він досягав мети словами, у інших – справами, зціленням хворих, отримуючи в якості нагороди людську довіру. Таким чином, поступово залучаючи людей до пізнання істини, він домігся того, що зцілення тілесних хворіб обернулося викоріненням куди більшого зла – хвороби душі. Відповідно, мешканці Лампсака отримали більшу користь від єпископества Парфенія, ніж він сам. Бачачи, як люди досягають успіху в вірі і абсолютно зневажають ідолів, Парфеній побажав зруйнувати нечестиві язичницькі храми і на їх місці спорудити церкви, присвячені Христу. Він вважав за краще довести до відома імператора, перш ніж почати будівництво, щоб показати, що він обізнаний про порядки і діє розважливо. Адже, незважаючи на те, що імператор Костянтин Великий був благочестивим християнином більше, ніж хто б то не було, він ще не встиг офіційно оголосити про руйнування язичницьких храмів. Отже, Парфеній повинен був завчасно розповісти імператору про свої плани і, заручившись його згодою, втілити їх в життя. Прийнявши таке рішення, Парфеній відправляється в столицю, зустрічається з імператором та відвідує поселення сторожів пшениці.
Коли імператор дізнався про мету візиту єпископа, він дає згоду на зустріч, повертається до палацу і чекає приходу Парфенія. У палаці імператор закликає до себе Парфенія і розмовляє з ним не деспотично і гордовито, але, можна сказати, абсолютно по-царськи, як людина, що більшою мірою служить Богу, ніж панує на землі та керуючи мільйонами людей. Отже, людина Божа зустрівся з людиною Божою. Вона дивиться йому в очі м'яким поглядом, простягає праву руку, цілує і пропонує помолитися разом. Такими і повинні бути царі, вони повинні не тільки вміти правити, а й бути керованими згори, оскільки велич залежить від того, наскільки вони шанують Бога, а не зобов'язують інших вшановувати їх самих. А шануючи Бога, імператори шанують і друзів Божих. Таким чином, з радістю прийнявши єпископа, імператор видав указ, яким цілком підтримував дії єпископа, а також виділив достатню кількість золота, яка допоможе в спорудженні храму Божого. Зробивши це, імператор, висловлюючи свою прихильність до великого святого, цілує його і відпускає з миром. Після повернення в Лампсак ця свята людина ні на хвилину не відкладає здійснення своїх задумів. Відразу приступає до руйнування нечестивих язичницьких споруд і готує плани майбутніх церков. Цілком присвятивши себе цій справі, єпископ будує чудовий і непорушний храм. Такі діяння Парфенія, що стосуються язичницьких і християнських храмів. І зовсім не випадкова ця повага і благоговіння, яку люди відчували по відношенню до святого. Безліч чужинців, які відвідували Лампсак, не виїжджали, не відвідавши попередньо блаженного єпископа і не взявши його благословення як прекрасного і рятівного спорядження для подорожі. Парфеній у всьому був прекрасний. Життя його, цілком віддане в руки Бога, зробилося прикладом для наслідування для всіх любителів чесноти. Звичайно, лише деякі люди прагнуть наслідувати життя святих. І якщо мені скажуть, що їх багато, я прийму це з сумнівом. Проте, шанування святого похвально і є доказом благих намірів. Так святий провів своє життя та сьомого лютого триста вісімнадцятого року йде з цього світу до бажаного Бога. Успіння, що стало для нього радістю, принесло невимовне горе людям, що втратили його. Флавій Гіпатія, дізнавшись про успіння святого, кидає все, сідає на корабель, і незабаром попутний вітер приносить його в Лампсак. Ніхто з жителів сусідніх областей не пропустив цю подію. Митрополити Кизика, Мелітополя і Парія приїхали відразу. Бо як вони могли знехтувати смертю того, хто був ними так любимо і кого вони бажали бачити живим ще довгі роки? Що ж сталося потім? Святе і пречисте тіло Парфенія після відповідної служби, досконалої в невеликій спорудженої їм каплиці поряд з святим храмом, хоронять з великим благоговінням і благочестям.
Але святий Парфеній не залишив нас. І до цього дня він супроводжує всіх, хто закликає його, залишаючись швидким помічником, цілющим хвороби, тим, що виганає бісів, очищує душевні і тілесні пристрасті. І безліч людей отримало допомогу після його успіння, так само як і ті, хто знав його за життя. З рукописного кодексу Н шістсот тридцять два Святого Ватопедського монастиря, Афон. Переклад українською мовою, Київське православ'я.